Багато теплих шкарпеток і величезні рахунки за електрику. В Києві шість сотень будинків мають негаразди з опаленням. Поскаржитися на тремтіж у квартирі може кожен. На виклик має приїхати спеціальна комісія з жеківцями та представниками «Київенерго». Вони мають поміряти температуру, скласти акта і діяти. Чи так воно і є? У рейд рушили київські урядники та Ольга Кучер.
Стара цегляна п'ятиповерхівка у самісінькому центрі Києва. Це у вас тут холодно, так?
Проходите. Да, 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 детка. Во всем доме холодно, но
До себе в крихітну холодну кухню нас запрошує Алевтина Олексіївна.
градусничек, да.
І скільки тут пише?
В принципе, одиннадцать градусов. Начала греть, понимаете, чуть-чуть.
Різко стало холодно в її хаті від листопада, батареї ледь теплі.
Так, может быть,
Алевтина Олексіївна вроджена активістка, тож підняла на вуха всі служби.
ложиться спать это в одетом, в одетом состоянии. Невозможно. Вот так стою же.
Тож сьогодні до Алевтини Олексіївни приїхала ціла комісія з'ясовувати. Представники ЖЕКу разом із «Київенерго». Як працює ця комісія, приїхав поглянути заступник Кличка Петро Пантелеєв. А ще сила-силенна журналістів.
Будь ласка, колеги, хтось зняв, можна вийти.
Така юрба за мить нахекала, і в квартирі одразу стало на кілька градусів тепліше.
Та тому що почали палити, ви, ребята.
чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. Трошки надишали.
Ви ж тепло нам принесли, ну, будемо ночувати тут.
У вас минулого року була нормальна, да, я так розумію?
Нормальна температура.
Так, до того, що поставили счетчик.
Поставили лічильник.
У нас
Новенького лічильника від «Київенерго» встановили ось в цьому теплопункті. Ще тільки його почали встановлювати, у людей стала падати температура в квартирах. Тож комісія, поважно позаглядавши в квартирах і на теплопункті, дійшла висновку.
Під час встановлення було закладено е, такі параметри е, шайби, от, які зараз, е, ну, за нашою, за нашим прогнозом, вони е, дають менше тепла набагато, чим це було раніше, і треба зробити обрахунок і, можливо, збільшити діаметр шайби.
Тож найближчими днями мороку спробують заладнати. Таку комісію створюють на кожен виклик того, в кого холодно. Наприклад, так зробили мешканці цього будинку. Тут лічильник теж є, але в підвалі ми ледь туди пролізли. Діма, я не знаю, як ти сюди залізеш. Та Діма заліз, і виявилося, лічильник узагалі не працює.
Було сорок два, заміряли на температуру.
Але тут і біда не в ньому. Просто будинкові п'ятдесят п'ять років.
Верхня подача теплоносія подається сюди, піднімається наверх і спускається вниз. Чому в квартирі номер один проблема з опаленням? Тому що вони отримують останнє тепло.
У квартирі номер один якраз мешкає Олена з чоловіком і двома доньками. Вони барикадують наріжну кімнату і всі вчотирьох у теплому одязі сплять у залі.
шестнадцать градусов.
І це ще тепло, бо на вулиці не страшенний мороз.
На пятом этаже ходят все в целом халате, А мы замерзаем, она девятьсот гривен платит, и я девятьсот гривен.
І от з Олениним клопотом раду дати не так просто.
Да, якщо те саме, якщо є змога, може квартирі углова комната.
Пообіцяли поміняти кілька кранів на трубах. Можна поставити нові батареї.
Угу. Своему хозяину.
Але від цього відразу гаряче не стане.
Дивіться, якщо ні, ми тоді.
Можна взяти кредит за допомогою ка ем де а і утеплити зовні стіни. Однак це у довготерміновій перспективі.
Утеплити стіни. Сьогодні місто дає на це сімдесят відсотків коштів, такої допомоги фінансової, на те, щоб е, утеплили стіни, і тоді температура буде в квартирі е, абсолютно прийнятною.
Тож за кожен недоотриманий градус тепла всім, у кого комісія зафіксує нижче від вісімнадцяти градусів і де не працюють лічильники, перерахують у квитанції суму за тепло.
Когда купаемся, включаем обогреватель, потому что холодно. Я не знаю, куда тепло девается, почему на пятом этаже тепло у нас.
А тим часом від понеділка в Києві знову обіцяють морози до мінус вісьмох. І Олені разом із Алевтиною Олексіївною лишається тільки кутатися.
Да, вот пижама, вот халат, вот то, что я одеваю.
А ще помити підлогу. Комісія з журналістами снігу понаносили в і без того холодні хати.
Вот это в этом стоит. Столько народу было. Да, ну такое дело.
Натоптали, так.
Ну, удачи, спасибо за внимание.
Ольга Кучер та Дмитро Волошко, програма «Вікна», С Т Б.